Зараз покажу один овоч, який трошки недооцінений, але він зовсім недорого коштує, який буде покращувати ваш жовчовідтік, буде покращувати травлення, він буде стимулювати перистальтику, він буде харчувати мікробіом кишківника, він має антиоксидантну дію, містить велику кількість калію. Калій необхіден при серцево-судинних хворобах, взагалі при натрієво-калієвий баланс має бути у нас в нормі, тобто калій ми маємо їсти з їжі. Я дуже його люблю, він має гіркуватий присмак, гірчичні олії. І цей овоч – це редиска. Редиску можна з'їсти більше. Низький глікемічний індекс, трошки солодковата, але дуже класно до салату разом з руколою. Це так покращить жовчовідтік. І додайте, звичайно, олію, тому що жовч виділяється саме на жири максимально. Але не забувайте використовувати редис, редиску, може бути дайкон, може бути будь-яка інша редиска, яку ви любите, і редька чорна також. А от що би я не рекомендувала для жовчовідтоку, це рафіновані олії. Це не продукт, за допомогою якого людина може жити довго і якісно. В невеликій кількості іноді так, але проблема в тому, що у нас українці використовують занадто велику кількість рафінованої соняшникової олії. Не забудьте підписатись на контент нутриціолога.